Імператор Павло І своїм указом ввів новий адміністративно-територіальний устрій на території України. Був остаточно скасований устрій, який частково зберігався від періоду Гетьманщини, і був запроваджений поділ території України на губернії. Наш край увійшов у новостворену Новоросійську Бессарабську губернію з центром Катеринослав. Новоросійська губернія мала 12 повітів. Наш край був у складі Єлисаветградського повіту. На кінець 19 століття населення губернії складало близько 835 тисяч чоловік. У 1802 році Новоросійська губернія була поділена на Миколаївську губернію, у неї увійшов Єлисаветградський повіт, і Катеринославську губернію. У 1803 році центр губернії був перенесений у місто Херсон і встановилася Херсонська губернія. Вона частини Чорного лісу у верхів'ях річки Рудки. Люди заснували поселення Скит. Вони були зазвичай з центральних територій Росії, де були монастирі, які називалися Знам'янські, на честь Дня Знамення Богородиці. Перша церква у центрі села була збудована у 1776 році і названа Знам'янська на честь Дня Знамення Богородиці.
Знамення.
Назва Знам'янка стала назвою села. Тепер це село Знам'янка Друга. Перша Знам'янка згадується офіційно у канонічних замітках до карти Новоросійської губернії за 1798 рік. Ось. Місто Клина.
Записуйте, будь ласка.
Це на початку 19 століття це було велике село, в якому налічувалося понад 250 дворів. Інший населений пункт виник на території сучасної південної сторони нашого міста, на лівому березі річки Скелеватка.
Будь ласка, карту. Зверніть увагу на план.
Це село у 60-х роках 18 століття відставний офіцер Патрин заснував тут село Хвощевате.
Голосніше.
Одночасно інший серб генерал-майор Медер заснував нижче за течією річки Скелеватки село з такою ж самою назвою. В описах Новоросійської губернії за 1798 рік ця назва згадується як Хвощевате. На початку 19 століття Медер продав свій маєток пану Суслову, і від того часу ці села відомі як Хвощеватка Патрина і Хвощеватка Суслова. Село Патрино займало сучасну територію від району ПТУ номер 12 і по вулиці Героїв Сталінграду. Тобто цю територію. А село Суслове — територія південніше вокзалу та заводу «Акустика». Тепер це частина села Петрове. Село Патрине мало одну вулицю, розташоване вздовж південного схилу Орлової балки. У першій половині 19 століття землі, де були Патрина і великі території аж до Чорного моря, належали поміщикам Трибинським та Медеровим. Територія нашого краю належала поміщикам Осиповим. У першій половині 19 століття тут був збудований маєток, круг якого утворилося невелике поселення, яке стало називатися Осипове. Згодом це поселення розділилося на частини і виникли села Осипове та Лініцьке. Назва походить на честь поміщиків. Село Орлова Балка отримало назву від невеликої долини в річки Скелеватка.
У деяких документах на початку XIX століття річка Скелеватка носить назву Орловка. У першій половині XVIII століття тут
Зміни.
був зимівник запорізького козака Орла, який керував загоном гайдамаків. Документи 1775 року вперше згадують село Орлову Балку польського полковника Івана Марвенського. Тепер це частина сучасного села Петрове.
Так, отже, уважно слухали, робили записи і давайте, будь ласка, відповімо, зробимо відповіді на так, слідуюче питання. Значить, ми з вами з'ясували, що наша територія, територія Знам'янщини, належала до якої губернії?
Херсон.
До Херсонської губернії. А до якого ж повіту, Даша?
Територія Знам'янщини належала до Єлисаветградського повіту.
Так, добре. Єлисаветградський повіт. Це територія нашого міста і, в принципі, району. І давайте згадаємо, записували, коли вперше з'явилася офіційна назва Знам'янка. Таня.
Офіційна назва Знам'янки вперше зустрічається в 1798 році в економічних замітках до карти Новоросійської губернії.
В офіційних документах. Так, до карти Новоросійської губернії. Тобто це перша офіційна згадка про нашу територію, про наш край. А наша церква була освячена саме в цей день, в день знамення Пресвятої Богородиці. Тому і з'являється назва Знам'янка. Добре, значить, перш ніж ми з вами приступимо до розгляду другого питання, військові поселення, так, ми з вами давайте згадаємо, що ви знаєте про ці поселення графа Аракчеєва, з якою метою утворив царський уряд ці поселення. Будь ласка, Таня.
Ну, утворення військових поселень це було певною спробою, ну, сформувати самоокупне військо. Тобто ну, населення
Цих поселень військових.
цих поселень повинно було не лише займатися землеробством, але й утримувати, ну, кілька солдатів.
Так. А ще
Ну, також це було певною формою закріпачення.
закріпачення, так, певна форма.
Тобто вони працювали декілька днів на себе, тобто 3 дні на себе, 3 дні на державу і один день на відпочинок.
Державу.
Але часто селяни не встигали працювати на державу.
Так, тобто це була урочна система, коли урок не встигали виконувати. Так, будь ласка, як же відбуває, вірніше, як відобразилися ці військові поселення на території нашого краю? Будь ласка, Даша.
Значні території Олександрійського та Єлисаветградського повітів були відведені під російських херсонських поселень, і тому упродовж 1820-х років близько 2000 державних селян втекли із сіл Олександрійського та Єлисаветградського повітів. Ну, таким чином уряд не раз був змушений застосовувати військову. І вони мали працювати 3 дні на казну і 3 дні на себе, ну, на себе для свого господарства. Ну, також неділя була обов'язковим днем для відвідування церкви. Військове навчання припинялося під час сінокісів та збирання врожаю, але навіть при виконанні сільськогосподарських робіт поселенці мусили носити військове обмундирування.